Привіт, сусіди! Такий у нас сьогодні атмосферний сеттінг і перезйомка. Тому що важко бути дурненькою і знімати для вас весь матеріал в режимі чотири без запису звуку. Тому камера, мотор, поїхали, це уж точно спрацює. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про планування для ілюстраторів на фрілансі. Це те, що насправді дається важко і, можливо, бажано було би делегувати, знайти собі якогось менеджера або наставника. Але ми ж все робимо самі, та, по-чесному. Це розмовне відео, тому діставайте скетчбук, заварюйте чаєчок, ідіть мийте посуд або робіть якісь рутинні справи, тому що я просто поділюся з вами своїми думками про планування, про підхід до планування і чому воно важливо і потрібно в нашому житті. Ну або в моєму, а ви вже накладайте це на особисте життя і своє ставлення і бачення до цього. Я не гуру планування, я не для того тут, щоб вам сказати, ось ця система саме вам допоможе, давайте робіть так само, як і я. Я просто хочу поговорити з вами як з друзями і почути вашу думку. Навіщо нам планувати? Ну, а для того, щоб мати куди йти. Тому що корабль без маршруту дрейфує в відкритих водах без можливості причалити. А ми не хочемо того для свого життя, правда? Я можу таким чином описати свої всі попередні роки. Ну, з перемінним успіхом, трошки час від часу я, звісно, намагалася поставити цілі, записувала їх у блокнот і якимось чином навіть реалізовувала. Але я хочу це змінити і віднести до цього більш рішуче і серйозніше. Тому це такого плану трошки маніфест. Будемо трекати і відслідковувати, які цілі ми ставили і як ми їх реалізовували разом. Ну, якщо хочете. Окрім того, що нам потрібен маршрут, нам ще треба зберігати баланс, тому що ми схильні завалюватись в крайні стани. І, наприклад, фрілансери можуть тижнями не виходити з квартири, а це дуже погано. Погано для фізичного здоров'я, для ментального здоров'я і для рухомості суглобів. Тому баланс наше все. Е, можливо, ви знали про колесо балансу, або не знали, можете тепер загуглити. Це таке уявне колесо, котре розділене на сегменти, сегменти сфери нашого життя.
котрі, якщо рівноцінно розвинуті, відповідно дають можливість колесу котитися правильно, рівно, добре. А якщо у нас провалюється якась сфера, відповідно є і важкості в пересуванні, і ми тоді сипемось. Тому баланс – це друга, одна з важливіших причин, чому нам треба планувати. Особисто за собою я помітила те, що, дивлячись на свої спроби знову і знову починати планувати, вести плани, ах, якийсь то відсоток все ж таки реалізовується, навіть якщо ми не докладаємо до того зусиль і не повертаємося до них протягом року. Не знаю, скажіть, може у вас теж так? Я, звісно, не схильна до магічного мислення, ну може хіба трошки, бо по-чесному всі ми забобонні в той чи іншій мірі, і це з нами від самого дитинства, і це як трошки з нашого національного коду. Та магія, плани, котрі були записані на папері, частково реалізувались самі собою. Ні, звісно, я не вважаю так, що самі собою. Але, як мінімум, те, що ми попрацювали в якийсь день свої плани, потім це просто допомогло в тому, що ми про них згадали і взяли собі і реалізували. Напишіть, якщо згодні. Наступний пункт, я вважаю, що планування допомагає відслідковувати, що важливо, а що не важливо для нас, і дивитися в ретроспективі те, наскільки ми змінюємось і які наші плани є актуальними, а які були нав'язані ззовні. Маю проблему у вигляді того, що за того, що я знімала зранку, батарея вже підсіла, але мені треба ж перезняти, і сподіваюся, що від банки все буде працювати. Відслідковування актуальності цілей в часі і взагалі усвідомлювання того, що для вас було насправді актуально, а до чого ви бажаєте повернутись і це все ж таки втілити. І останнє, найважливіше, і те, про що я вам казала в TikTok, пожалілася тоді, і мені стало трошечки легше, тому я ось така радісна в гарній картинці, спроможна вам щось записувати. Те, що планування допомагає створити ілюзію контролю. Це допоможе тривожним, я думаю. Е, так, я не даю ніяких <laughs> діагнозів, ніяких висновків наукових. Я, типу, загально з вами розмовляю, маючи якісь там просто незнання, але десь щось чула, щось собі, типу, подумала. Я вважаю себе тривожною, планування допомагає мені не тривожитись або тривожитись, але вже хоча б я знаю, про що я тривожусь, а не просто тривожусь тільки тому, що я тривожусь.
Ілюзію контролю та планування, що, я думаю, допомагає нам відчувати, що ми хоч щось визначаємо в своєму житті. Тому це ось такі мої причини, щоб почати планувати. Підведемо. Причина, щоб почати планувати. Для того, щоб ти добре, треба скласти маршрут. Щоб не посипатись, треба зберігати баланс. Відслідковувати прогрес в часі і зміни нас самих, що насправді допомагає в важкі моменти для того, щоб подивитися і сказати: а я вже багато зробив за цей час, і це взагалі дуже цінно. Те, що записані плани якимось магічним чином, хоча б на якийсь відсоток, реалізовуються навіть без застосування надзусиль та вдаване відчуття контролю. От такі мої причини почати планувати. А далі можете виключати, <laughs> тому що просто будуть так само мої роздуми про те, як почати планувати. В принципі, як то роблю час від часу я, бо про планування я почула в одинадцятому році. Там треба було написати сто цілей, від безглуздих до супергігантських. Є взагалі сто-п'ятсот технік, ну не сто-п'ятсот, окей, <laughs> парочка, мабуть. Треба було зайнятися дослідженням цього. Це просто розмовний формат про те, що мене зараз хвилює, тому без досліджень. Як я планую почати планувати, що я буду для того робити? Після того, як я виписала цілі, насправді я брала собі марафон по плануванню, але із-за того, що я мала якісь знання у попередньому житті, де щось чула, в принципі, ця інформація не секретна, можна нагуглити, начитати в відкритому доступі, того достатньо, є дуже різні книги, котрі можуть допомогти вам сформувати якісь свої знання по цій темі і допоможуть у своєму особистому шляху і в темі дослідження і складання планів на своє життя. Я особисто буду підходити за наступними пунктами. Перше, я хочу визначити, чи ті цілі, що я себе виписала, що вони мої щирі. Із-за того, що якийсь час я просто надихалася людьми зі сторони і вважала, що це те, що мені подобається, я теж хочу так. Треба було сісти з собою і подумати, а воно там і правда треба. І це дуже важко в цьому зізнатись. Мені допомагали розмови з подругами і їх думка стосовно цього. І з часом я зрозуміла, що якщо сісти, відкинути весь світ довкола себе і спитати по-чесному, а для чого мені та чи інша мета, для чого мені її реалізувати, що я в ітозі отримаю, в принципі, в такому діалозі чесному з собою можна з'ясувати, чи твоя мета це, чи це зовнішньо нав'язане бачення того, що має бути в твоєму житті. Тому говоріть з собою. Інше те, що мої цілі мене лякають. <laughs> І це правда. Бо я боюся відповідальності.
Головне правило успішного успіху – візьми відповідальність за своє життя на себе. А я її боюсь, як вогню. Ну, мабуть, висоти. Висоти боюсь більше. Або і вогню, в залежності від яких розмір. Неважливо, <laughs> ми не про фобії. А, та, я боюсь відповідальності і, відповідно, деякі мої плани, котрі можуть включати е, вплив на інших людей або, в принципі, якісь процеси, в котрих треба взаємодіяти з тими чи іншими людьми або організаціями. Я із-за цього стресую, я із-за цього їх боюсь, але ми розуміємо, що якщо ти боїшся, ти просто, значить, того дуже сильно хочеш. Тому, та, цілі мають трошечки вас лякати. Також я буду експериментувати з системами планування, тому що, наприклад, комусь дуже класно подобаються діджитал-планувальники. Мені це не підходить. Я стільки разів пробувала встановити різні додатки, я сідаю, дивлюсь на них і, і гублюсь, і все. <laughs> Я не хочу нічого робити. Мені достатньо поки нотувати всякі свої ідеї, думки на різних сторінках блокнотів, і це мене поки тримає докупи і допомагає мені якось щось втілити в життя. Тому тут порада: експериментуйте з системами планувань, вам може підійти щось, що хтось ще не знайшов, або не використовував, або не те, що підходить там людині, котра вас надихає на досягнення. Тут треба пробувати шукати своє. Для того, щоб досягати цілей, їх, на жаль, треба розписувати. <laughs> Окрім того, що завдань, завдання було в тому, щоб виписати всі свої цілі, подумати про те, вони наші щирі чи ні, чи нав'язані і потрібно їх втілювати. Після цього нам їх ще треба розписати. Розписати структуру і шлях по досягненню цієї цілі. Це, мені здається, дуже важко. Так. Але це треба, це важливо, бо тоді ми, типу, собі пояснюємо, що це не настільки неможливо, і у нас все вийде, тільки треба сісти і почати працювати. Почнемо з цього маленького кроку, так далі і далі. От, наприклад, соцмережі. Ну, типу, я постійно фруструю для того, щоб сісти, почати їх вести, сісти, спланувати контент-план. Така, ні, не можу. Тому мій підхід інакший, мій підхід емоційна публікація і рандомний вибір якихось тем. Понятно, що без системи я буду отримувати маленький поганий результат, але я таким чином поки себе призвичаю до звички думати про соцмережі і робити щось там. Це мій такий ледащий спосіб себе потрошку привчити до страху, <laughs> зробити ось це все середовище не таким незнайомим для себе. Коли я вже, ну, налагодила, колись я починала з Instagram п'ять років тому, Мені було навіть важко розмовні сторі записувати, я в ефіри не могла виходити. Я на першому курсі з катедри, коли читала реферат, я затиналася просто по сто-п'ятсот тисяч разів. Що я усвідомила, що імпровізація мій інструмент, і відповідно тому ми маємо якусь структуру відео, але весь матеріал я імпровізую. Таке дослідження себе, і я занадто сильно відійшла від того, що треба розписувати цілі. Але якщо не виходить розписати цілі, ви от боїтесь, як я, ну просто пробуйте. Ну блін, а чому ні? У нас всіх різні нервові системи, ми різні люди, є особиста чуттєвість, є якісь фішки, котрі ви розумієте стосовно себе. Я, наприклад, дуже ледаща. То ще підніміть, дайте п'ять. Тому, будь ласка, будьте уважні до себе, чуйте себе і приміряйте різні моделі, котрі пропрацювали і створили люди довкола нас. Слухайте себе, який ваш відгук, відклик, і тоді підбирайте і керуйтесь тим, що вам підійшло. Розпишіть свою ціль на зрозумілий план, тому що маленькі кроки зрозуміліші за щось велике і неосяжне. Наприклад, набрати підписників в Instagram – це велика мета, а от робити пост три рази на тиждень, робити сторіс щодня, ставити таргетовану рекламу два рази на місяць, приймати участь в челенджах, марафонах, організовувати якийсь рух – це зрозумілі дії, тому що взагалом, типу, набрати підписників, а як того зробити, як то, то набрати? Тому розписуйте свої цілі, це допоможе їх реалізувати. І давайте підходити до всього тверезо, реалістично оцінювати свої можливості, не навішувати на себе масштабні мрії, котрі зараз ви не розумієте, як досягнути. Мрії – то є мрії, а цілі – це те, що <laughs> нам треба зробити. Як у вас з плануванням? Як бачите, я досі не шарю в цій темі, і я намагаюся повчити то там, то сям, керувати своїм життям, скеровувати щось, отримувати, реалізовувати. А в голові моїй каша. В чиїй голові така ж сама каша, як моїй. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Просто неймовірно вдячна, обіймаю. А тим, хто додивився, <laughs> бонус, я поділюся своїми планами. На лютий е, я поставила собі п'ять головних цілей. Е, перше – це стан здоров'я. Я записуюсь на медичний чекап, повністю пройти, здати всі аналізи. Ну і в випадку, якщо щось знайдеться, треба буде це пофіксити і полікуватись. Це дуже глобальна і важлива мета, і взагалі я хочу вести це на постійній основі. Чекапи щороку, тому що медоглядів у нас немає. Ми підприємці, ми працюємо самі на себе, і слідкувати за станом здоров'я треба самостійно. Так що, фрілансери, задумайтесь. Другий мій кит Мій величезний слон, з котрим мені так важко, але я хочу з ним працювати, це соцмережі. І це е, усвідомити і написати свою стратегію для соцмереж. Для чого я це роблю, що саме мені там розповідати. Звісно, ви мені допомагаєте, ви мені багато коментарів лишили стосовно що розповісти. І ми про це все ще будемо розмовляти. Просто сьогодні без підготовки мені було легше зробити таке відео, але я шкодую, тому що краще би я підготувалась і відзняла якісно просто інше відео, <laughs> а не мучилася з темою, в котрою я не шарю. Але я дуже вдячна, що ви поруч. А ще я маю одну дуже поте... одне дуже потаємне бажання і дуже складну тему для себе особисто. Це мій особистий проєкт, і я навіть не можу осмілитись поки його сказати вголос тут, але я буду їм займатися в лютому, і я дуже сподіваюся, що я з себе це витягну, що я доведу це до логічного фіналу і втілю нарешті в життя. Тримайте, будь ласка, за мене пальчики, будемо, будемо на зв'язку, і коли я відчую, що п'ятдесят відсотків вже готово, я почну привідкривати ширму і потроху показувати, про що йдеться мова. Але до того мені треба зробити дуже багато. І за того, що січень просідає для всіх фрілансерів, моя фінансова мета і кар'єрна – це залучити три нових контракти. І для того мені треба займатися так само активно соцмережами, фріланс-платформами, портфоліо. Тому це насправді дуже комплексна така мета, котра включає в себе дуже багато різної роботи. І будемо її робити. Я буду тримати з вами зв'язок і розповідати, що і як втілюється і до якого результату то приводить. І останнє, так як я зараз займаюся для себе темою планування, структурування життя, формування якихось таких основних, основних цілей на своє життя і бачення свого життя, ну хоча б на короткий термін якийсь, то планування. Планування лишається теж основою лютого, бо я ще не розібралася повністю в цій темі, я ще відчуваю хаотичність, те, що не маю чітке розуміння того, що буде в мене працювати в цьому році, тому буду це варити і вивчати. Ну і може трошки спланувати якісь собі подорожі і відпочинок. Я дуже вдячна за вашу підтримку, вашу присутність і що ви а, так позитивно реагуєте на мою цю ініціативу Ютубу. Мені це дається дуже важко. Але те, що я отримую коментарі, зворотній зв'язок і просто титанічну підтримку допомагає мені з цим боротись і надихати. І як бачите, навіть те, що мені треба переробляти якісь відеофутажі, перезнімати, говорити на незручні для себе теми, не зупиняє.
Тому я вам дякую, мої сусіди. Лишайте ваші коментарі стосовно ваших цілей на цей рік і взагалі як у вас з плануванням. І чи те, що я щось вам розповіла, вам сподобалось і відгукнулось, і на, якщо надихнула, буду просто неймовірно щаслива і стрибати до стелі. Підіймемо ці чашечки чаю та кави за те, щоб наші цілі реалізовувались. А з вами почуємось у наступному відео.